Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі.
Всім привіт!
Перед вами не просто відосік.
Це чудове відеовітання для тієї, що наймиліша, найулюбленіша.
найрідніша, найприємніша, Най-най-най! З Днем матері!
Саме так. Мама працює мамою 365 днів на рік, 24 на 7 і геть безкоштовно. Але навіть при цьому робить це із величезним задоволенням.
Тож сьогодні ми вітаємо її, найкращу маму в світі.
Бажаємо вам багато-багато тепла, особливо у ці аж занадто свіжі весняні дні.
Бажаємо всім нашим матусям бадьорості та аромоксамиту, що зближує, чи як там говорили у тій рекламі.
Бажаємо нашим матусям побільше світла у кожному дні, сліпучого та прозорого. Ми готові над цим працювати.
Знаємо, як ви пишаєтесь своїми розумними дітьми. Не хвилюйтесь, ми вже працюємо над тим, аби ставати все розумнішими.
От зараз як польємо улюблені квіти матусі. От зробимо їй приємне. Сподіваюсь, це ж просто вода, нічого хімічного. Бо якщо це не вода, мені буде дуже ой-ой-ой.
А ще матуся любить солоденьке, тож ця святкова п'ята цукерка за твоє здоров'я.
От придумали вони цього чарівного дядечка, що так люб'язно порається із брудним посудом. То от всім мамам України цікаво, де він і чому не миє той посуд.
Що будь-яка мама мріє точно про ось це. Після важкого трудового дня.
Ще одним прекрасним подарунком для мами може бути ось це. Сподіваюсь, хайлайтер виглядає саме так.
А ще мами дуже-дуже вишукані. Тільки мама вміє знайти річ на тому місці, де її реально не було 5 хвилин тому. Неймовірно, правда ж?
Машинку, яка сама розігріває їжу, вже придумали. Ту, що сама готує тости, також придумали. Ту, що сама варить каву, також. Але машину для перебирання прання ще не придумали. Та це й добре. Є у нас ідея для нового подарунку.
Наша мама ще й лікар. Тільки вона із легкістю може вилікувати чи не будь-яку хворобу. Особливо мама швидко діагностує неіснуючі хвороби.
А ще бути мамою — це думати про одне, говорити про інше, а робити взагалі третє. Як вам це вдається? Невідомо.
Сучасні мами вміють класно економити час. Вони навіть з вечора на борщ квасолю замочують, щоб легше варилося. Цікаво, а із задачею такий фокус вийде?
Якщо мама чогось не може, отже, це неможливо. Хоча, коли це мама чогось не могла? В Україні такого не буває.
А от якщо мама чогось не хоче, то вмовити її дуже важко. Хоча я пробувала і навіть хабаря їй пропонувала, а хабар у мене був достойний. Може, спробувати кошеня?
Бути мамою — то ще й вміти заплітати це, як його? Ячмінь, пшеницю. А, колосок! Вибачте, просто у моєї мами два сини.
Та найбільша честь бути українською мамою, вкладати любов до рідного слова, землі та звичаїв у дитячі світлі голівоньки. Ми щиро дякуємо кожній українській матусі за любов, добро та знання.
Особлива честь і хвала всім мамам, що виховали наших безстрашних воїнів. Ми пишаємося матусями наших захисників і захисниць.
Нехай же кожна мама на землі
цього дня усміхнеться.
З Днем матері! Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе в Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.